Всім привіт! Мене звати Вікторія і це канал про квіти. Сьогодні у нас черговий відеоогляд сортів хризантеми мультифлора сезон 2024. Це другий огляд сортів цього року. Минуло 2 тижні від першого огляду. За цей період у нас заквітло небагато нових сортів, але все ж новиночки є, тож ми покажемо, що ж квітне у нас на сьогодні. Сьогодні у нас 28 вересня і запрошуємо до перегляду. Тут у нас в першому рядку я не буду розповідати, це серія Діто, ми її показували в минулому відео. Тут у нас залишки залишились, ті кущики, які трошки пізніше почали квітнути. Тож, хто не дивився про серію Діто, можете передивитися минуле відео. І починаємо огляд із такої красуні, як Homerun Pink. Дуже гарна рожева хризантема з крупною квіткою. Для мультифлори це крупна квітка, коли повністю розкриється, буде десь 7 см в діаметрі. Далі у нас Homerun Yellow жовта. Кущики середнього розміру у горщиках, в ґрунті доволі великі кульки наростають. Ми в наступному відео вам покажемо, зрівняємо. В цьому році ми саджали і білу, і рожеву відкритий ґрунт, то, звичайно, набагато більші кульки виросли. Тільки починає квітнути Homerun White. Вона завжди пізніше зацвітає, ніж інші з цієї серії. Тож уже в наступному відео покажемо. І остання у нас з цієї серії це Homerun Orange. Дуже гарний сорт, дуже яскравий. Також ще не повністю квітне. Вже в наступному відео покажемо, коли повністю зацвіте. Далі у нас Lively Red Bicolor. Новиночка цього року у нас. Дуже гарний сорт, сподобався, кульки гарні, збиті, квітка яскрава. Pink Bicolor трошки раніше починає, а от Red Bicolor за нею вже.
Далі у нас Bliss White, біла хризантемка. Ми її вже показували в минулому відео. Там вона тільки починала квітнути, ну а зараз от уже вони вже повністю квітнуть. І наступна красуня Flare Pink. Ніжна рожева квіточка, дуже гарна, вже ми її показували в минулому серії. І думаю, ще наступну покажемо, так як колір дуже стійкий, квітне не швидко, тож буде дуже довго радувати нас. Так, також почала квітнути серія Harlem. У нас два кольори, це червоний Purple, це у нас червоний Harlem Red. Дуже ідеальні такі кульки в цього сорту. Квіточка маленька. Ну і період цвітіння тут середній, тільки починає квітнути. І ось Purple колір. Також маленька квіточка і також ідеальна кулька. Вже в наступному відео покажемо, як буде кущик виглядати, коли повністю розкриються квіточки. Далі у нас Jump White, біла хризантемка. Ми її показували вже в минулому огляді. Це ранній сорт. Почала квітнути одна із перших. Далі Lively Pink Bicolor, також ранній сорт. Дуже гарний цей сорт. Це, мабуть, улюблениця цього сезону. Дуже швидко розбирають цей сорт, всім подобається. Так, тут кущики, бачите, є які більше вже розквітли. Вже з'являється жовта серединочка. Дуже гарний.
Так, далі у нас серія Арлуно. Три кольори в нас в цій серії. Це Арлуно Mauve, доволі крупна квітка, кущики середнього розміру. Ну і період цвітіння середній, тільки починає зацвітати. І ось Арлуно Yellow жовта, також тільки починає розцвітати. Також дуже гарна кулька цього сорту. Гарна яскрава квіточка жовта. Ось на цьому кущику тут вже є квіточки, які розкрилися. Ну і третій сорт це ваніла. Ну, вона ще не квітне, тож її ще немає що показати. Ось кущики. Вже в наступному огляді, думаю, вже ми її покажемо. Наступний огляд буде десь через 2 тижні. Ну і останній сорт на сьогодні це Goal Bronze. Яскрава квітка, помаранчева, крупна, Goal Orange. Ну, на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки. І до зустрічі на нашому каналі.